Послідовний процес, тому що ми виклали історію, якщо щось було на Галичині, воно в той період, коли було. Якщо щось було в степу, в степових частинах, в той період, коли якщо щось було в Криму, там же пишеться, тому що історія Кримського ханства тут подана як складова історія України. І Кримське ханство як одна з держав, які стала фундаментом нашої державності в дев'яносто першому році. І це ми не зараз кон'юнктуру, тому що в Криму пожежа. Це ще в дванадцятому році ми зрозуміли. Тому що якщо або Кримське ханство – це фундамент для нинішньої державності, або Новоросія.
Тому що Кримське ханство – це ж не тільки Крим, це вся Одеська, абсолютно більшість Миколаївської, майже вся Херсонська, половина Запорізької, шмат Донецької, Луганської і Кубань. Якщо ми ці землі викреслюємо із історії України, то це Новоросія, пробачте. Або ми тоді говоримо, що Кримське ханство – частина України, якби на трьох гривнях чи на п'яти гривнях був Герай, засновник Кримського ханства намальований, да? У нас би зараз не було питань у кожного з нас, Крим наш чи не наш. Ми би його адаптували на рівні от підсвідомості. І тому Хаджі Герай у нас головний герой, один із головних героїв цієї книжки, тобто Кримське ханство одна із державностей, а всі українські держави, які у нас були на нашій території, ми зібрали в одну табличку. Це шпаргалка для всіх, хто вивчає історію або складає історію. Це всі українські державності, які тут існували. Що значить українські? Це територія, столиця і адміністрація з місцевого населення. Ну, наприклад, Рейхскомісаріат України не українська державність, тому що німці були адміністрацією, так? А от, наприклад, У Р С Р українська, бо, хоча і автономна, хоча і залежна, але українська державність. Отже, ми з вами бачимо, що всі українські держави хронологічно не влазять в один стовпчик. Вони в три стовпчика, тобто вони існували паралельно по три держави навіть. Вони навіть воювали одне з одним. Вони були різного ступеню залежності, там військо Запорізьке було автономним і від Кримського хана, і від Гетьманщини, і, і від Російської імперії, але воно все одно було українською державністю. Тому ми бачимо, що е, українські держави не вміщуються в один рядок, а нам говорять, що ми були бездержавною нацією. Тут дня нема, коли б у нас не було якоїсь держави. Дня такого нема. І тому, коли сьогодні Порошенко розвішав плакати «Вітає нас двадцять п'ять років незалежності, тисячоліття державності». Ми говоримо, нарешті, слава Богу. Не те, що Україна в дев'яносто першому році Кравчук преферанс виграв, так? А тисячоліття державності, от воно вам, тисячоліття державності. І ми дуже раді, що наш Інститут національної пам'яті працює саме в цьому напрямку. І ми розуміємо, що в цьому великому плакаті один квадратний сантиметр належить цій книжці, бо саме вона от туди невеличкий внесок взяла в цю ідеологію, що державна традиція українська має дійсно тисячоліття.
Ось дуже смішно, заїздили до вас в місто, і, ну, і висить Борислав, тисяча триста, я не пам'ятаю, там якийсь рік, да?
вісімдесят сім.
Е, да, вісімдесят так. А дуже смішно, тому що ми з Очакова теж невелике містечко з славною історією. Історія Очакова починається з його, коли його розруйнували, взяли. Уявляєте собі, що Борислав історія починалася, коли його зруйнували. До того нічого не було, тому що воно кримсько-татарське було, да? А от російські доблесні війська його зруйнували, оце історія. А там нічого немає, його зруйнували. <laughs>
Отак. Отже, зараз, оскільки згадали двадцять п'ять років незалежності, ми хочемо показати вам книжку, яка вийшла до двадцяти п'яти років незалежності за ініціативою каналу ай сі ті ві двадцять п'ять українських письменників про двадцятип'ятиріччя незалежності. Це простий формат. Кожен про своє, це художні твори, це оповідання, кожен в своєму стилі, кожен про свою любов до України. Називається «Я лайк Україну». Чому так називається, я не знаю, якісь таємні, таємні слова. Я лайк Україну. Хто лайк Україну у нас тут? Ну, Винничук, ну, Дереш, Капранови, ми, тобто ми укладали цю збірку. Кідрук, Кокотюха, Курко, Володимир Лис, Ірина Роздобудько.
Ну, тобто весь сьогоднішній активно топ, який пише новини, коли пише коротку форму, ми зібрали тут, тому що наша задача була, власне, подати е, погляд на Україну, от саме цієї пишучої братії, е, як оцінюються ці двадцять п'ять років, е, що воно в серцях позалишало ці двадцять п'ять років.
Тобто, ну... Але на двох письменниках хочеться зупинитися окремо. Геннадій Молчанов, якого ми вже сьогодні згадували, Артем Чех. Це двоє письменників, які воювали в АТО. Геннадій Молчанов добровольцем, Артем Чех за повісткою. А, і які, власне кажучи, ну от Молчанов написав про те, як він воював, а Чех просто це оповідання писав в бліндажі на телефоні одним пальчиком, тобто воюючи з автоматом в руках. Ну, а Гена, відповідно, з мінометом.
Ну і, на жаль, є ще один письменник, Андрій Миронюк, який загинув в Донецькому аеропорту. Ми видавали його романи до, до війни. Він такий, ну, він пройшов і Кавказ війну, і писав про це. Пішов добровольцем і, на жаль, загинув. Тобто тут всі, ви бачите, що тут вийшов зріз не тільки незалежності, але й письменницької братії, що письменники, письменники точно так, як і всі решта громадян, словом, ділом, зброєю і з ризиком для життя сьогодні е, воюють, лайкають Україну. Так.
Ну і закінчити нашу розмову ми хотіли би на, на самому початку. Ми тримаємо в руках нашу книжку «Кобзар дві тисячі», це вже сьоме видання. Чому Кобзар? Тому що, власне кажучи, те, чим ми тут з вами займаємося, називається кобзарством. Точно так, як сто-двісті років сюди приходили кобзарі і зустрічались на ярмарках, на площах з людьми. Точно так сьогодні ми їдемо до вас, як і інші письменники, і зустрічаємося з вами в бібліотеках, бо це єдиний спосіб передачі української культури безпосередньо з уст в уста. Бачите, вона не, переклад... не передається через телебачення, вона туди не влазить. Бо скільки б не було каналів, вони завжди зайняті культурою глобальною. Тобто одна прем'єра всесвітня там, «Піратів Карибського моря» легко затміває будь-яку подію всередині України. І це не означає, що Піратського моря пірати погані, Карибського моря погані. Це означає, що ми повинні нашу культуру розповсюджувати в інший спосіб. От так, як ми це робимо зараз. Тому що ну, нема, нема такого, щоб ми тільки глобальні цінності визнавали. Так? Ми маму любимо не за те, що вона перемогла на конкурсі краси. А жінку я люблю якраз тому, що вона не брала участі в конкурсах краси. Да? А, тому е, локальна культура, українська культура локальна, а галицька культура – це локальна культура в Галичині, а Бориславська – це локальна в, Гали, в, в галицькій культурі, бо у вас своя є, своя є культура місцева. Так? Вона повинна існувати незалежно від Шрека, незалежно від піратів Карибського моря. І от такі от зустрічі, такі розмови і є способом, власне кажучи, обміну цими культурами.
Так, ну на наше переконання, культура взагалі найкраще передається повітряно-крапельним шляхом, як зараз, як грип, так? Тобто очі в очі, з вуст в вуха. Чому? Тому що книжка досить специфічний продукт, мається на увазі не типовий навіть для культури. Справа в тому, що книжка, ну, от простий приклад. Напевно, багато хто з вас мав такий феномен. Прочитав книжку, потім пішов в кіно, подивився екранізацію, виходиш, що вони назнімали? Вони що, не читали? Це ж все було зовсім не так, правда? А знаєте, чому такий ефект? Тому що ви, коли читали книжку, ви вже це кіно зняли. Ви виступили і режисером, і кастинг у вас пройшов, і музика там уже є. Тобто все художнє враження у вас вже є. Ви зробили роботу цілого Голлівуда, цілої кіностудії. А кожна людина може зробити таку роботу? Насправді ні. Це треба бути творцем, бо читання – це творчий процес. Тому, до речі, половина людей будь-яке анкетування пише, я не люблю читати. Вони не здатні читати художню літературу. Бо це мало того, що це талант, це ще й уміння. Мало того, що ти повинен народитися з цими здібностями, ти ще повинен бути вихований. Так, ну, в Києві є анекдот такий, там є спальний район Троєщини, дуже хуліганський такий. І є таке повідомлення, що от в Києві знайшли, на Троєщині знайшли хлопчика, вихованого собаками. І це тепер єдиний вихований хлопчик на Троєщині. Так? Ну, от якщо в такій ситуації навіть талановита дитина росте, то з неї не буде читача, тобто збіг повинен бути.
Ну, власне кажучи, якщо до книжки, то це наш перший, перша книга, в яку ми зібрали містичні українські історії, або вже українська містика – це дуже потужний пласт, і всі письменники до нього так чи інакше зверталися, навіть один на цьому ім'я зробив, Микола Гоголь такий, на торгівлі українською містикою зробив собі всесвітню славу. Ну і Шевченко, і Леся Українка, і Коцюбинський, і Франко, містики. І в двадцятому столітті практично нема жодного письменника, який б не торкався містики. Чому? Тому що українська містика з нами вже, вона безперервно з нами. Так? Вам сьогодні в селі розкажуть ті самі історії, які ви у Гоголя читаєте, тільки в сучасних обставинах, і вони трапляються. І ми вирішили зібрати от такі сучасні історії, сучасну містику і зробити книжку, яку тоді назвали «Кобзар дві тисячі», це вже сьоме перевидання, тут вона з двох частин. Хард – це для чоловіків історії, ну чоловіки трошки інше люблять читати, ніж жінки, а софт – це відповідно для, там більше про любов, тут про будівництво, <laughs> Про війну, про, ну, магія ж і лікувальна, і любовна, і будівельна, і музична, і яка тільки магія не існує. Навіть є науковці, які її досліджують е- сьогодні. От. Таким чином вийшла книжка «Кобзар дві тисячі», яка, ну, вже стала нашою візитівкою, то ми її періодично видаємо для того, щоб вона завжди була. А, власне кажучи, на закінчення своєї довгої промови, ми хочемо сказати, що в дві тисячі п'ятому році нам випала доля, дала шанс нам, держава купила книжку для всіх бібліотек України. Одна штучка, але в кожну бібліотеку. Прийшла накладна, і в ній написано, що в Донецьку область і в Тернопільську ми повинні поставити однакову кількість книжок. Тобто однакова кількість бібліотек в Донецькій і в Тернопільській області. Так? І ми собі поставили питання, стоп, а як же ж тоді з забезпеченням бібліотеками? Давай порахуємо. Тобто кількість бібліотек є, ділимо на населення і рахуємо забезпечення. Але населення, ми, інтернет був бідненький, дві тисячі п'ятий рік, Вікіпедія взагалі була ніяка, і навіть Держкомстат не мав власного сайту. І ми е, зметикували, що можна піти на сайт Ц В К, щойно були вибори, там є кількість виборців в кожній області. Дуже просто. Ми зайшли на сайт Ц В К, скопіювали табличку, поділили одне на одне, але тут були результати голосування, тому прогримів грім, вдарила блискавка, ми сказали «Евріка» і сформулювали закон, який ми назвали своїм іменем, оскільки ми його відкрили. Називається він «Закон братів Капранових». Він говорить так, чим менше бібліотек на душу виборця в регіоні, тим більше голосів віддають за Януковича.
Причому це не жарт. Ви можете погуглити, є таке старовинне українське слово погуглити. От, закон братів Капранових, там вся таблиця приведена, і це, ну, ми як математики, там функціональна залежність порахували. <clears throat> Значить, я не буду вас навантажувати цим, скажу тільки останні три місця. Найменше бібліотек на душу населення в Донецькій області, друга з кінця Луганська, а третій Крим. Якщо потрібно щось ще вам розповідати, Крим третій.
Можна коментувати, можна не коментувати. Тобто, насправді, ми з вами тут займаємось питанням безпеки України, стратегічними питаннями. От ми тут зустрілися, начебто про книжки побалакати, а насправді це питання безпеки, стратегічне питання для України, тому що там, де є культура, там нема танків. Танки заміщають культуру. Культура – це не тільки танці і пісні, як думають в міністерстві. Культура – це спосіб спілкування між людьми, спосіб вирішувати конфлікти, уявлення про добро і зло, про мораль. Оце все і є культура. І бібліотека сьогодні фактично є е, єдиним... Е,
Інструментом державної культурної політики, школа і бібліотека.
Єдиним.
Все.
І тому дуже прикро, коли приїздиш в бібліотеку, а там нема жодного представника влади на зустрічі не прийшло. Тоді зрозуміло, що держава цього не розуміє. Коли приїздиш в бібліотеку, є представники влади, ми, ти розумієш, що бібліотеку фінансують, є нові надходження, тому що бібліотека без нових книжок – це просто склад. А в бібліотеці повинні бути нові книжки постійно. І тоді ти розумієш, що да, ми, тут ніколи не буде танків, не тільки тому, що тут погані дороги, хоча дороги так собі.
І всі, всі гроші на книжки витратив.
Да. Але тут не буде танків, тому що тут культура є. Танки бувають тільки там, де нема культури. І давайте не будемо недооцінювати те, чим займаються бібліотекарі. І ми будемо розуміти, що вони займаються насправді і безпекою України, і побудовою України. Це дуже важлива річ. Десь збирати культурну еліту. А значить, тут є еліта. От ті люди, які сьогодні тут зібрались, це еліта насправді. Не та, що на Мерседесах їздить, називає себе еліта, а реальна еліта, яка вирішує долю України.
Справа в тому, що в Україні сімсот районів. От ми поставили собі задачу об'їхати райони України. Так. І ми приїхали до вас, тому що тут є ви. Розумієте? Тобто ви нас прийняли, ви прийшли, і ми до вас приїхали. Хтось не зміг. Ми до них не приїдемо. І ми будемо, у нас буде мапа справжньої України, ви знаєте? Тобто там, де є еліта, там, де є справжня громада, а не от ця от децентралізація, це зараз пролетарська, а справжня от самодостатня громада, те, що в законі написано.
Ми сьогодні...
От, тому ми у вас. Тому, якщо у вас виникли питання, то ви піднімаєте руку і поїхали.
Ой, то багато.
Дякую, шановні брати Капранови. Я не сумніваюся, що ви прочитали всі монографії професора Данила Яневського. Це доктор історичних наук.
Знаю цю да.
Остання з них, значить, створення української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, де сказано прямим текстом таке. Вище партійно-урядове керівництво тогочасної Німеччини, а мається на увазі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, прихильно ставилося до створення української держави і, як запевнив вищий керівник тогочасний, ми знаємо, хто такий, от Адольф Гітлер, в таємних зустрічах з обома керівниками, із Бандерою і Мельником, що українська держава буде створена, як і Хорватія, Угорщина і Італія. Треба тільки зачекати. Питання в тому, чи ви зустрічали це десь в монографіях, і крім Данила Яневського, і наскільки це відповідає дійсності. Дякую вам за
Дякую.
Дякую.
увагу.
Значить, щодо Данила Яневського. Це прекрасний полеміст е, і дуже е, гарний журналіст.
Гарний журналіст.
І, але його історичні Трактовки, вони дещо різкуваті, я б сказав. Тому що коли береш одну сторону і не даєш поруч іншу, то виходить однобоко. Якщо говорити про, про, про схвалення німцями оголошення державності, це не зовсім так. Тому що був по лінії Канаріса було розуміння, по лінії Коха, який потім, власне, і е, очолив Рейхскомісаріат України, це було повне нерозуміння і повна... І Кох саме цю політику очолював не, не дати реалізуватися, да, виселення з міст українців, перетворення на сільськогосподарську націю.
В протилежному напрямку.
Знаєте, от е, полемічні прийоми, які хороші в журналістиці, в історії вони приводять до провокативних дискусій. Тому ми особисто жодного подібного твердження тут не допускали. Тому ми особисто говоримо, що якщо так глибоко копати, то обов'язково треба дві сторони процесу бачити або три. Розумієте?
Тому те, що стосується проголошення української державності, їх було два.
Історично
Одне було у Львові, друге було в Києві. От тут вони обидва є, шістдесят восьма сторінка. Вони обидва є, тобто там бандерівці, там мельниківці, і всіх розстріляли, що, ну, кого впіймали, кого посадили, кого розстріляли. І це практика, яку, це історія теж, да? Тобто їх в результаті їх кончили, особливо полювали за ОУН бандерівцями.
є тут окремим, окремим розворотом є і українська держава, яка була проголошена на Самбірщині підпільно, збір У Г В Р, який, на якому було обрано президента України Кирила Осьмака, який насправді є першим президентом України, а ніяк не Грушевський, бо той був головою Ради все-таки, а не президентом. Це оця от місцева історія, це теж є, тому що ми дуже акуратно і дуже ретельно підходили до процесу, включаючи такі екзотичні трактовки, як у Данила Яневського.
Хоча він насправді хороший хлопець, що я вам це у нього просто від, від роботи така, <laughs> така позиція.
Якщо є ще питання, не такі специфічні.
Да, є питання, давайте.
Я хотіла ще е, дізнатися, брати Капранови — це такий колективний, можна сказати, автор. А скажіть, будь ласка, як отак відбувається процес написання книжок?
Ми спочатку все довго обговорюємо, вигадуємо, доводимо все до плану. Тобто кожен наш роман спочатку має план, ми розбиваємо по епізодах, як в кіно. А коли ми про все домовились, ми сідаємо і пишемо, тобто пишемо там перший, третій епізод, четвертий, шостий я, там перший, третій Дмитро, чи навпаки, а потім взаємно редагуємо. Я редагую те, що Дмитро, потім він редагує те, що я не редагував, я, він, і так далі. Тобто ми зараз подивилися на файли «Забудь-річки», там побачили з жахом, що кожен епізод редагувався п'ятдесят чотири рази. двадцять сім разів мною, двадцять сім, ну в середньому. Тобто від, від сімнадцяти до ста двадцяти редакцій кожного епізоду. Ну і таким чином от у нас виходить уже спільна книжка, яка не, Не з шматків, а суцільно. Тобто все за рахунок редакції. А поки готуєте наступне запитання, якщо воно буде, я відповім на те запитання, яке все одно виникне. Значить, книжки у нас з собою є, їх можна придбати. ЗАБУДЬ-РІЧКУ бібліотеці ми вже даруємо, щоб ваші читачі могли е, прочитати е, наш роман. Хто захоче придбати ці книжки у, у власне володіння, е, зразу скажу, що на подяку за те, що ви нас приймаєте, е, і що сюди прийшли, ціни сьогодні абсолютно ексклюзивні. Тобто оці от і історія, і Кобзар, і щоденник вам обійдуться в п'ятдесят гривень. Тобто таких цін не буває, не те, щоб навіть в інтернеті. Так? ЗАБУДЬ-РІЧКА і Я лайк Україну вам обійдуться в сто гривень, тому що закладки оттуда, п'ятдесят гривень за закладку.
Тому що не закладку мали.
Насправді таких цін теж не буває. Тому якщо ви захочете їх придбати прямо тут, ну автографи, селфі, цьомочки, все в комплект входить. Конечно. Раз вже брати, так комплектом. А тобто ви зможете все це прямо зараз здійснити.
Давайте, якщо є питання, ви піднімайте руки, поки не треплюся.
Так, прошу.
Прошу.
Дуже дякую. Якщо можна, я би до вас хотів задати таке трошки, напевно, біографічне ваше запитання. Як вам прийшло на думку взагалі, можливо, стати письменниками, і коли ви писали свою першу книжку, як вам вдалося, ви, напевно, тоді ще в той момент були цілком-цілком невідомі, як вам вдалося її подати, її видати, і з цього часу як почався ваш, ваш взагалі письменницький старт?
Ну, друга частина питання трагічна, ми її відкладемо на, на е, кінець, а почнемо з того, що ми з хорошої родини, з райцентру, з інтелігентної районної, районної інтелігенції, з Бессарабії.
Бессарабії, так.
У нас вдома всі писали щось, вірші, прозу. У нас вдома, ми ще в сьомому класі були, ми вже видавали домашній альманах, домашньої творчості, бабусіни вірші, брата старшого, наші там прози, п'єси. У нас був домашній театр, бабуся була режисером, ми з братом старшим були акторами, і друзів брали, і були у нас вистави, ми ставили вдома, ставили «Москаля чарівника», до речі, ставили, інсценізували Руданського віршики, з того часу ми їх страшно любимо. Тобто це для нас, писати для нас абсолютно нормально. Ми це робимо, от, як навчилися писати, вже щось пишемо.
А якраз так видати першу книжку.
А?
Якраз так видати першу книжку.
Ну, це була теж трагічна історія, тому що ми, як і ви знаєте, видавати добре через конкурси. От був, є такий конкурс «Смолоскипів» молодих письменників. Ми написали «Кобзар дві тисячі» і подались туди. І нам позвонили і говорять, е, як змінити назву. На «Кобзар дві тисячі» назва провокативна, типу там Шевченка. Ну ми кажемо, ми Шевченка не чіпаємо, тут це Кобзар — це професія. Ні, давайте назву міняти. Ми кажемо, ні. Вони кажуть, все, зняли нас з пробігу, першу премію не присудили і, відповідно, не вдалося нам видатися. А тоді ми е, Ну, логіка така, якщо тебе ніхто не видає, значить ти повинен сам себе видати. Ми вирішили стати видавцями, навчитися спочатку на кроликах, тобто на інших письменниках, і вже коли будемо хорошими видавцями, видати себе. В принципі, так воно і вийшло. Ми самі організували конкурс «Золотий бабай» гостросюжетної літератури. Першим переможцем був Шкляр, Василь, знаєте такого. Ключ роман його переміг тоді. Там же у нас, ну там такі імена досить такі великі були, анонімний конкурс був, зараз за цим форматом «Коронація слова» проходить. От. І коли ми навчилися книжки продавати і вже розуміли, що наш роман не буде лежати у нас під ліжком, це дуже важливо. Розумієте, що роман не буде лежати під ліжком, бо дітям дуже образливо спати на власному романі, а не бачити його. Тоді ми вже видали свою першу книжку «Кобзар дві тисячі».
Ну, а як ми дійшли до людей, отак і дійшли. Ми вже скільки років, ну, десять це мінімум, їздимо по Україні, виступаємо і в вищих навчальних закладах, і в бібліотеках. І практично кожна нова книжка у нас проходить через такі от зустрічі, тому, звісно, зараз вже до них приходить багато людей. Це не унікальний спосіб. Нам Андрій Курков розповідав, як він те саме робив, але в Німеччині. Каже, прийдеш в бібліотеку, приходить четверо. Двоє бабусь, двоє дідусів при них. Дідусі сплять, бабусі слухають. А через десять років приходить п'ятсот людей, вже ніхто не спить. Отак таке ж, знаєте, для того треба сіяти і збирати, сіяти, збирати, сіяти, збирати, і воно росте. Так що тут нічого, ніяких ноу-хау просто нема.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, у мене таке питання, на ваш погляд, таке цікавить як прогноз. Як ви вважаєте, яке майбутнє у української книги, українського, так би мовити, друкарства, як, ну, скажімо, як спеціаліста цієї справи?
Ну, від нас залежить. Від нас і з вами в тому числі. Сьогодні ми е, боремося за те, щоб перекрити кордон для російської книжки, яка окупувала всі прилавки, з одної сторони. Якщо нам це вдасться, прогноз хороший. З другої сторони, е, книжку ще десь треба побачити, бо, бо треба читати книжку, воно як, не знаю, там, поки церкву не побачиш, лоба ж не перехрестиш, так? От приберіть ці церкви і побачите, скільки ж людей будуть.
Буде як в Донецьку.
Да, Тому книжка повинна бути присутня в житті, на прилавках, на вітринах основному, щоб тягнула до себе. Сьогодні цього нема. Тобто культурна інфраструктура книжкова сьогодні фактично знищена.
Ну, а власне кажучи, наша задача для того, щоб це було, наша задача видавати, ваша задача, ну, попри те, що до книжки малий доступ, демонструвати, що вона потрібна. Бо якщо ви будете демонструвати, що вона потрібна, а ми будемо видавати, то рано чи пізно і влада зрозуміє, що треба е, сприяти книжковому бізнесу, так, і, і з точки зору книгарень, і з точки зору е, видавців, і ми будемо краще працювати. То це процес взаємний. Від нас і від читачів багато що залежить. Тому, ви знаєте, якщо ми пережили дев'яності, коли взагалі нічого не видавалося, Коли ми в дев'яносто восьмому починали бізнес, почали торгувати і уклали угоди з усіма видавцями України. І я вам абсолютно точно відповідаю, що в дев'яносто восьмому році в Україні існувало всього-навсього шістсот назв книжок українською мовою. шістсот. Все, крапка. Без підручників, без монографій, без цього. От такої ринкової літератури шістсот. Сьогодні на рік випускається п'ятнадцять-сімнадцять тисяч назв. На один рік. А тоді всього було шістсот. Тобто ми можемо, коли хочемо, а повинно видаватися сто тисяч. Тобто нам є куди розвиватися. Я думаю, що разом ми все, все зробимо.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> шановні колеги, от у вас дуже гарно виходить наблизити мову до молоді. Ну, там і Лайк Україна, і такі якісь моменти скринінга, от, <clears throat> моніторинга. Скажіть, якщо, наприклад, взяти історію, як кодифікувалася наша мова, тобто були ж різні діалекти, взялися за основу полтавський діалект, а у нас тут свої є горянські, такі карпатські діалекти. Скажіть, чи вдавалося вам для молоді теж наблизити оту мову прадідусів наших, щоб е, по-новому зазвучала, знаєте, оця гілка? В нас, е, я чому питаю, бо в нас є Стефан Ковалів, і в радянський час було дуже важко видати, видали, причесано дуже, ви, так провітрено.
Угу. Ага.
А от той Ковалів, який розмовляв з Франком, який тут ходив по цих вулицях, який співочо говорив тою нашою древньою бойківською говіркою, він ще не, ще треба його видати.
Угу.
От. І ми от хочемо це молодіжно якось попробувати.
Ну,
Чи вдавалося вам це?
це, це дуже класне питання, тому що ми над цим дуже довго працювали, адже отут у нас діють і люди з Галичини, і навіть гуцули, і східняки. І ми намагалися наблизити мову героїв до, власне кажучи, тої мови, яка побутує на цих територіях. Це процес дуже складний, тому що виявилося, що це не так просто. Ну, ми просто можемо сказати, а, людина там з Галичини раз так розмовляє. Та? А написати це дуже складно. І ми е, працювали над цим, е, не буду хвалитися, але вчора в Самборі е, нам сказали, що і мова така у вас наша, тут все правильно, так от де ви цьому навчилися. Тобто це дуже класна робота, але у нас тут ще і кримські татари діють, і німці, і москалі, і хто там у нас іще, і всі розмовляють своїми мовами. І це можливо, я от просто кажу, що це можливо. А от як це зробити з молодіжною аудиторією, це питання.
Ну, от ми тут спробували це зробити в Кобзарі. Справа в тому, що ми коли писали перші, першу книжку, ми писали її от очаківським діалектом української мови. Не в плані суржиком, а в плані південної української мови. Південна українська мова вирізняється чим? Вона дуже чиста, вона дуже така, знаєте, проста, без розвитку діалектизму, без запозичень, така дуже plain, те, що називається англійською мовою. І коли ми написали перше видання Кобзаря, потім до нас підходили всякі, тоді українізувалося телебачення, і багато було людей, які вчили українську мову спеціально, щоб бути диктором там. І до нас підходило на телебачення, нас коли запрошували, підходили, о, а я за вашою книжкою мову вивчала українську, чи вивчав.
Е, Тому що мені одразу її дали сказати, тут така мова, з якої ти потім перейдеш дуже легко на українську. Але коли ми стали дописувати цю книжку, ми вирішили зробити зріз всієї України. І постало питання. От гуцули, бойки, це ж містична, містичні часи, всі ці мольфари, всі ці віри, вони тут.
Бойки.
Але без місцевих діалектів це все буде мертво. Ну, Очаківському